Фахівці структурного підрозділу пенсійного фонду, що в Умані, крім основної роботи, стали активними волонтерами. Одним із напрямків є підтримка своїх співробітників, що сьогодні у лавах Збройних сил України боронять країну від ворога.
Колектив пенсійного фонду у місті Умані вирішив також внести малесенький-малесенький посильний вклад в перемогу наших Збройних сил, у бистрішу перемогу, тому що всі хочуть миру, хочуть світлого неба, хочуть, щоб на наших ланах зріли гарні хліба. І ми вирішили на загальних зборах, що кожну копійку профспілкового комітету, профспілкову, всі кошти до копійочки вкладати нашим у перемогу. А іменно всі кошти ми перерахували для нашого воїна, який вже другий раз півтора року був у 2014 році призваний до лав Збройних сил України, і 26 лютого 2022 року також був призваний служити і гарно служить, гарний, порядний чоловік Ковальчук Віталій Вікторович, який з першого дня, з 26 лютого, служить в Збройних силах України. І перед цим ми купили йому були планшет гарний, такий, який він замовив, а потім далі він нам замовив, по-моєму, дрон. І ми посильно, ну, не повністю, на дрон ми кошти зібрали.
Надважливо, аби сьогодні до наших військових на озброєння потрапляла якісна, сучасна, а бажано ще й вітчизняна техніка, що буде ефективно виконувати завдання. Волонтер Володимир Гамалиця 8 років займається розробкою моделювання дронів. Зараз вдалося розробити додаткові прилади, аби ворогу не дати можливості вирахувати наших пташок, переманити їх на свою сторону. А ще щоб дрони якісно виконували трансляції та обов'язково поверталися до господарів додому.
Продемонстрували можливості українських розробок, які дозволять нам більше зберегти ті дрони, які ми передаємо на фронт. Ті кошти, які збирають волонтери, можна було більш ефективно використовувати. Як то кажуть, як людина, яка все життя провела в журналістиці, займалася власним бізнесом, я працюю над ефективністю використання кожної гривні. Тобто, якщо до цього життя окупанта коштувало енну суму грошей, я хочу, щоб життя окупанта, ну, на те, щоб забрати життя в окупанта, ми витратили менше грошей.
Техніку, яку презентували на зустрічі, закупили волонтери. Її вже відправлено на Бахмутський напрямок.
Я хочу сказати, що от те, що сьогодні поїде на Бахмутський напрямок, це спільна робота тих людей, що були тут разом. Хтось щось потроху вклав. На дрон пенсійний фонд, антени, підсилювачі, там сукупні кошти і від господарства Гойченка, і від Родниківки, і так далі. Для дронів камікадзе, підсилювачі і так далі теж, ну, допомогли Мені придбати певні люди. Щось, ну, я за свої кошти купив.
Презентовану техніку сьогодні розробляють інженери-волонтери. Є сподівання, що найближчим часом такі роботи будуть проводитися промисловими підприємствами України.
Оцей дрон може врятувати життя не однієї сотні наших хлопців. Тобто побачити, коли хтось нам, якась штурмова група підходить, десь артилерія висувається, так далі. Тобто ми завчасно можемо заховатися в укриття і більше того навести нашу артилерію на ворога. І якби ми, українці, трошки б раніше, ще починаючи з часів Ющенка, почали слідкувати за своєю владою, щоб оборона, щоб все це працювало на Україну, то зараз би не була така ситуація. Для того, щоб Міноборони фінансувало такі проекти, це має пройти певна кількість випробувань і так далі. Ну і відповідно доступ до певних технологій. Ми, на жаль, використовуємо тільки те, що дозволено законом. Те, що не дозволено законом, ми не можемо купити і використовувати. Відповідно, найкращий варіант, щоб ті люди і інженери, які оце все розробляють, мали можливість працювати.